Привіт! Мене звати Olga Liebentritt, я вже багато років живу в Німеччині і допомагаю всім бажаючим вивчити німецьку мову. А сьогодні також допомагаю та консультую всіх українців, які переїхали з відомих нам причин в Німеччину, розібратися з різними бюрократичними процесами. В цьому відео я хочу вам розповісти про резюме, яке ви маєте писати для того, щоб влаштуватися на роботу. Чому важливо от у Німеччині писати резюме? Резюме важливо писати для того, щоб вислати його мейлом і воно потрапило до компетентної особи. Тому що, коли ви, наприклад, йдете будь-куди, от в магазин, написано, там шукають продавця, та? А ви там чи когось там розкладати якийсь товар, ви заходите, там якась продавчиня, і вона може сказати, вона може не знати, вона може не хотіти просто вас взяти, і може сказати, що ні, нам не треба людей, та, і все. А коли ви на мейл, завжди є мейл, куди ви маєте вислати резюме, надішлете, воно потрапить до людини, яка за то відповідає, і вона перегляне резюме і, звісно, там, можливо, з вами і сконтактується. Я для своїх дівчат, всі, які в мене є, понаписувала, ну, ми, тобто, разом понаписували резюме, його висилаємо на всі роботи фірми, які для них є на сьогоднішній день можливими. Так само я рекомендую вам, але для того, щоб написати резюме в німецькій мові, треба знати, як і що. У мене є мій сайт, під цим відео ви його знайдете, де я вже багато років веду блог про вивчення німецької мови. Там є багато інформації, курси безкоштовні, які є різна інформація, документи, які можна завантажити, наприклад, для того, щоб приклади бути, тобто приклади документів. І з таким одним із документів це є резюме. І я зараз вам покажу, та, наприклад, на своєму сайті, де його можна знайти. Ось мій сайт. Та. Сайт називається deutschonline.com.ua. Під цим відео ви його можете побачити, знайти. І тут в базі знань ви можете знайти документ, тобто резюме. Окрім цього, також тут є багато іншої інформації, наприклад, алфавіт, чи там, як правильно там сказати, пролітерувати ваше ім'я. Ну, зараз ми говоримо про резюме. Так? Резюме. Резюме німецькою мовою буде Lebenslauf, та? І ось тут є Lebenslauf. Його ви завантажите. Я спеціально завантажила його в Word для того, щоб ви могли собі навіть на телефон чи на комп'ютер завантажити. Я вже його завантажила, ось тут він в мене є. Відкривається.
Так, зараз я по-іншому йому вас відкрию. Так. Ось так. Все. Зараз ви вже бачите це резюме. І ось так його видно. Так, знаєш, от це все воно, його все тут можна змінювати. Тут ви обов'язково виставляєте свою фотографію, гарну фотографію. Тобто не має бути, можливо, ті фотографії, які ви робили тепер на документи. Тобто вона має також бути відповідних стандартів. Ну, звісно, що німці зазвичай ходять спеціально робити фотографії для резюме, так як для паспорта ми робимо документи, так і робимо документи для резюме, але на сьогоднішній день, якщо у вас є фотографія, ту, яку ви там, ну, трошки так хоча б по груди, чи так трошки далі, щоб не лице, не просто одне обличчя, з усмішкою, з бажанням працювати, ви вставляєте туди фотографії, щоб людина подивилась на резюме і побачила, що ви хочете працювати. Тут ви вписуєте зверху свої дані, та обов'язково адресу, мейл і номер телефону. Та. Що важливо в всіх резюме? Всіх резюме важливо, щоб воно гарно, естетично виглядало. Тому що, наприклад, ну, якщо ви не дуже сильно вмієте там працювати з Word, то ви можете, наприклад, попросити когось, що вам це зробив. Тому що коли хтось бере ваше резюме і бачить, що воно ось так якось нерівно все написано, там криво, там не криво, то вони можуть подумати, що якщо ви не можете собі постаратися гарно зробити резюме, то як ви ж будете виконувати роботу? Можливо, що ви і таку саму роботу виконуєте. Тобто це ваша візитівка. Ви маєте тут чітко, гарно все, ось буквально так, як я тут написала. Ясно, що хтось, хто взагалі німецької мови не знає, буде важко йому зробити, але хоча б, наприклад, ну, вставити свої дані сюди, та, можна, там Geburtsdatum, ваше місце народження та де, національність, сімейний стан. І далі в Німеччині починається з досвіду роботи, йде з меншого до вищого. Тобто тут ваше останнє має бути, перед тим ваше має бути передостаннє і так далі. Добре було б вказувати фірму, місто, Посаду і обов'язки, які ви виконували. Ну, якщо це для вас буде дуже важко, просто вказуєте фірми, місто, ще країну можете додати, тому що Україна, чи там, де ви працювали, і посаду, якою ви працювали. Далі там інше місце роботи, тобто зверху донизу ви рухаєтеся. Так? Так само ваш йде навчання, так, з меншого до вищого. Тобто в 2014 році ви там закінчили якийсь університет, попередньо ви закінчили якийсь коледж, попередньо ви закінчили школу і намагайтеся так вписувати там університет, місто і намагайтеся, о, що дуже важливо, не перекладати свої професії з Гуглом. Намагайтеся шукати відповідник вашої професії, тому що, наприклад, менеджер тут немає, тут є Leiter, там Büroleiter, це менеджер, офісний менеджер, Büroleiter. Ну, якщо ви з цим не дуже можете розібратися, просіть, будь ласка, когось, щоб вам міг хтось допомогти, але якщо у вас вже нікого немає, ну то вже намагайтеся якось хоча б, от ви, наприклад, переклали свою професію в Гуглові, потім впишіть її ще раз в Google, в німецький, та, і подивіться, чи взагалі хоч така є професія. Тому що Google вам може перекласти там технолог з виробітку молочної продукції, тут в мене дівчата перекладали. А в загальному, коли ви туди перекладаєте, такої професії навіть немає. Вона в німецькому мові може щось інше звучати. Тобто будьте якось трошки, шукайте ту інформацію, яка точно має бути підходити вам. Далі тут Ausbildung, тобто Berufserfahrung – це ваша робота, Erfahrung, Berufserfahrung – це досвід роботи, Ausbildung – це все, що стосується вашого навчання від школи і скрізь. Тут сюди Weiterbildung – це різні курси, які у вас є і які ви вмієте, що ви вмієте робити. Тут можете написати програми, які ви вмієте робити. Там, ні, не Weiterbildung – це де ви проходили різні перекваліфікації, де ви якісь додаткові курси проходили. Weitere Fähigkeiten und Kenntnisse, тут ви вписуєте знання своєї мови, оце Sprachkenntnisse, це знання мови, і далі EDV, це тобто все, що можна з комп'ютером, ви вмієте працювати, в яких програмах ви вмієте працювати і так далі. Обов'язково, ну, ясно, що в кого є можливість роздрукувати, написати місто, написати дату і підпис вручну, це важливо. Якщо у вас є така можливість, якщо у вас немає можливості, зберігаєте в PDF, не в Word, ви ніколи не висилайте в Word, тому що це не є гарно.
І в PDF підписуєте гарно цей документ, не просто там пишете ваше прізвище, Lebenslauf пишете, потім нижню таку рисочку, і ваше прізвище, і ім'я, або прізвище, ім'я, потім все через нижню рисочку, щоб все було дуже гарно і чітко зрозуміло. І також потім мейлом це надсилаєте до туди, куди є роботи, де ви шукаєте роботу. Дивіться, я не знаю, чи на всіх телефонах, але на новших телефонах є така функція, коли ви заходите, от, наприклад, як шукати роботу, у вас там є якась ваша місцевість, не знаю, там Кьольн, та, і ви шукаєте роботу, ви можете вписати, важливо, щоб ви шукали фірми, організації, які є по вашому поблизу, от якісь там є, і ви зайдіть на сайт і в контакти, або там є Stellenangebote. Stellenangebote – це пропозиції роботи, або коли у вас є новший телефон, ви можете просто перевести сайт на українську мову і подивитися там скрізь все, що шукаєте. Якщо ви розумієте, що в цю фірму теоретично вас могли б взяти, ну, не ну, якимось, ви просто туди надсилаєте своє резюме, але не просто, що мені буває інколи, от я там з України отримую мейли, взагалі без ніякої інформації. Ви маєте там вписати кілька слів. Hallo, ich suche Job, так, ich möchte arbeiten, хоча б такі якісь елементарні речі. Я з України, я хочу працювати, ось моє резюме, там, будь ласка, подзвоніть до мене. Такі елементарні речі. Коли ви користуєтесь Google і перекладаєте Google, то намагайтеся короткими реченнями їх перекладати. Та? Ви можете скористуватися Google, але не пишіть такі довгі речення, там, щоб три коми було, там дві крапки, тому що Google вам тоді неправильно перекладе. А коли ви короткими реченнями, то плюс-мінус можна буде, хоча й Google може зрозуміти. Але все ж таки <laughs> краще вчіть мови, і хоча б коли ви, наприклад, пройдете мої курси, там безкоштовні курси, я також додам під цим відео, там від першої до, ми вже там 9 лекцій пройшли, то ви зможете ось цих 3-5 речень коротких написати німецькою мовою. Тому що це такий початковий рівень, як будувати речення, я все там розповідаю, і ось цю інформацію ви зможете написати, да? Таку елементарну. Тому і ось це все, але ще раз кажу, важливо, щоб це резюме у вас виглядало дуже гарно, щоб воно не було, ну, тобто так, от бачите, в мене я так намагалася геть приклад такий створити, щоб він так було все під одну лінійку вимірено, тут дати, скрізь один однаковий шрифт, якщо заголовки, то такий шрифт, якщо розмір шрифта, вони на все на це дивляться. Ясно, що якщо вони розуміють, що ви німецької мови не знаєте і там не дуже вмієте, ну, можливо, ви ніколи не працювали за комп'ютером, але все одно це буде ваша візитна карточка. Я знаю, як я працюю, ну, як я працюю на роботі, там у нас директор, він розглядає так резюме. Нема фотографії, він зразу відкидає. О, є фотографія, Ну, гарно так сформульовано, ну, починає читати. Якщо воно все вкупу там зліплено, то вони наступне, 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 наступне. Я це сама бачу, геть без фотографій. Навіть ви можете самі себе сфотографувати на телефон, десь стати напроти білої стіни, чи будь-де усміхнутися, вдягнутися так, якось так, щоб було якийсь так бізнес-стиль, і відправляти такі резюме. Намагайтеся це резюме не дуже робити таким якимось великим, якщо у вас там було там 5 чи 6 чи 10 місць праці, і ви там за 5 років поміняли 6, чи там кожного року ви міняли якусь нову роботу, не пишіть цього, тому що вони подумають, що ви, ну, не хочете працювати. Це можливо бути з різних причин, але я знаю, що така людина дивиться, ага, значить, якщо на одному місці роботи вона не пропрацювала навіть там рік-два, значить вона і там за 10 років поміняла вже там 10 робіт, то значить ясно, що ми її не будемо брати. Збрешіть краще. Краще напишіть там, оберіть 3 своїх, чи там рік, чи два, ну там, щоб хоча б десь ви на якійсь роботі ви попрацювали 5 років. Ну, я розумію, що брехати не можна, але ніхто не буде до вас передзвонювати і перепитувати, з яких причин ви там змінювали роботу. Можливо, і через те, що там вам не сплатили, чи ну далеко. Ми ж в резюме не вказуємо, чому ми просто вказуємо хронологію подій і коли ми змінювали роботу. Тому намагайтеся так якось більш-менш стисло і коротко вмістити, гарно, лаконічно, і потім подумати, чи ви б самі <laughs> себе взяли на роботу. Так? Це все, що я хотіла в цьому відео розказати. В наступному відео я запишу Bewerbungsschreiben, це ще один такий лист, який є супровідним для тих, хто теж шукає роботу. Але на сьогодні от резюме ви вже можете зробити, написати резюме, гарно зробити, завантажити його. Ви знаєте, де його, ось я показала, під цим відео ви знайдете посилання на резюме. Ви можете мені в соціальних мережах писати. Я, якщо ви хочете, зможу допомогти вам, або дівчата, які зі мною працюють, можуть вам перекладати, але якщо ви хоча б якусь таку, ну, не просто ви скажете, з мене там 3 речення напишете, ми це все маємо сформулювати. Якщо ви отак хоча б конкретно напишете, або українською мовою так напишете, щоб все, а ми перекладемо. І так, що ще я хотіла сказати? Знову ж, звісно, якщо хто хоче вчити німецьку мову, переєднуйтеся в розмовні клуби до мене. Ті, хто вже краще розмовляє німецькою мовою, можете приєднатися в розмовний клуб з носієм мови, з німцем, для того, щоб вдосконалювати мову, у кого є потреба. Хто тільки починає, ви можете приєднатися в розмовний клуб для початківців.
І є курси по різних рівнях, що ви можете з дому вчити. Ось на моєму сайті під цим відео ви можете всю інформацію знайти. І якщо у вас є питання, що стосується життя, проживання таке загальному, на яке я можу таке велике відео записати, пишіть мені, будь ласка, під цим відео. Не забувайте ставити лайки, діліться з своїми знайомими, друзями. Також мені важливо, щоб, ну, розуміти, чи мої відео є для вас допоміжні чи не допоміжні, тому що я свій час витрачаю і мені хочеться насправді всім допомогти. Бажаю всім гарного вечора і почуємося в наступному відео.